Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконія наші, Святий, посвяти і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй. Владико святий, Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, паски оці, щоб були усім, що їх споживають, на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти всіх недуг і всякого ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світові, що з Тобою живе і царює в одності Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця і на інші м'ясні страви, і їх благослови, і освяти. І як Ти благословив, освятив агнця, що його привів Тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс Тобі Авель на жертву від усіх плодів, і вгодоване теля, що його Ти звелів заколоти блудному і наверненому синові І як той сподобився насолодитися Твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні і освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'я заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива і податель всіх благ, і все благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимо.
Господи, помилуй. Владико, Господи, Боже наш, Сотворителю і Творче всього, благослови сир, масло, яйця і всі інші страви, і нас збережи у своїй благості, щоб, насолоджуючись цих Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнились також невимовної Твоєї доброти, задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Благословенням всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, та силою Святого Хреста і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв усяке диявольське насильство, і нехай щезнуть всі привиди, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Благословляються і освячуються всі ці страви.
Давайте підтримуємо.
Окропленням цією свяченою водою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячуються всі ці страви окропленням води цієї свяченої і благодаттю Пресвятого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляються і освячуються всі ці страви і ці продукти окроплення води цієї свяченої благодаттю Пресвятого Духа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Окроплення води цієї свяченої благодаті Пресвятого Духа. Благословляється і освячується всі ці страви окроплення води цієї свяченої. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується всі ці страви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Окроплення води цієї свяченої. Благословляється і освячується ці страви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благословляється і освячується всі ці страви.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благослови, Господи, людей Твоїх, що долучилися до цієї акції, ласкою, щедротами, миром. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він є благий і людинолюбний.
Амінь. Слава Ісусу Христу! Своїм Воскресінням наш Господь Ісус Христос дарує життя вічне, але це життя вічне починається з життя земного. І віра, яку ми визнаємо в те, що Христос воскрес, вона мусить виявлятися в ділах, в ділах милосердя і любові до своїх ближніх. І ось так це, що ми сьогодні посвятили ці страви, це є цим знаком нашої віри. Ось є, бо через нього допомагаємо людям, які потребують, так, потребують цих продуктів і потребують нашої любові. І якраз ці продукти, які вони отримують, і буде для них знаком правдивої віри. Тому нехай Господь благословить усіх, що долучилися до цієї акції, всіх, що будуть розвозити, і ті, кому ці продукти потраплять, для того, щоб і вони дякували Богу, бачачи добрі діла вашої віри.
Я хочу також декілька слів сказати. Я хочу сказати, що ми кожного року стараємося всі разом з вами, так, і селищна рада, і благодійна організація, і церкви, і підприємства, всі працівники, які долучаються до цього. Ми хочемо зробити таку невеличку увагу присвятити нашим воїнам, мужнім, відважним, хорошим, надзвичайно жертовним, бо вони жертвують своє життя заради того, щоб ми мали тут можливість так вільно бути в своїй державі, так, завдяки їм. І це невеличка наша така прояв нашої любові до наших воїнів, яку ми хочемо їм присвятити. Так, це нелегка праця. Я знаю, що сюди треба прикласти дуже багато величезної праці для того, щоб це все спакувати, це все придбати, це все замовити, це все організувати. Тому я щиро сердечно дякую всім, хто долучився до цієї безмежно великої такої справи.
І хотів би, щоб разом із цим пакуночком кожен воїн, який отримує, чи рідні воїни отримують ці такі великодні пакунки, кошечки наші, які ми зіклали, щоб вони відчули ту велику і безмежну любов до них і подяку, за яку ми хочемо їм присвятити за їхню службу, за їхнє таке жертовне, мужнє відстоювання нашої держави. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!